Співзасновниця проєкту для дружин загиблих "Коханий, я живу" Ярина Геращенко. Пані Ярино, я вас вітаю.
День.
Розкажіть, будь ласка, коли ви вирішили зробити цей проєкт?
Наш проєкт був заснований в квітні 23-го року. Напередодні, в жовтні 22-го року, загинув друг нашої родини Ілля Волошин, і його дружина звернулась до нас, до мене, до моєї мами, яка є психологиною з 2014 року, працює з такими категоріями важкими. Звернулась по допомогу для себе і для інших жінок. І таким чином у нас народився наш проєкт. Але, на жаль, в 28 грудня 23-го року я вже втратила свого коханого, і цей проєкт став рятівним не тільки для наших учасниць, а й особисто для мене, бо це мої діти ще, скажімо, і він мене рятує і досі в моменті переживання моєї власної втрати.
Як саме побудована ваша робота?
У нас абсолютно нетиповий проєкт ні для України, ні для закордону, адже до нас звертаються медійники з різних країн і говорять про те, що у нас такий нетиповий проєкт. Наш проєкт, він складається, взагалі триває активна фаза 8 тижнів. Ми зустрічаємось раз на тиждень з дівчатами. Наші зустрічі поділяються на дві частини. Перша частина – це конфіденційна групова робота з психологом, а друга частина – це якби закріплення того, про що говорили з психологинею на першій частині. Це може бути різні там арт-активності або фізичні активності, це може бути йога, стрільба з лука, муай-тай і, звичайне, ну, скажімо, малювання. Це насправді все це будується не просто так, аби, от, наприклад, ми зустрілись, проговорили про момент поховання, так, про момент прощання з коханими. Ми потім пишемо їм листи, відпускаємо, скажімо, корабликом по воді. Тобто це такий терапевтичний захід, який допомагає пропрацювати знову ж таки свою втрату, ще раз проговорити її і таким чином поспілкуватись зі своїм коханим, навіть засобом такого просто написання листа. Тобто все, що ми робимо на проєкті, це є авторською розробкою нашої психологині і власна методика, яка, як ми бачимо за відгуками наших учасниць нашого проєкту, вона дієва, вона допомагає жінкам знайти новий sens в житті, вона допомагає жінкам намагатись рухатись далі і пробувати жити, а не існувати в своїй новій реальності. Знову ж таки говорю, я все це за власним досвідом, що після втрати коханої людини ти просто твоє життя перестає бути життям, а стає існуванням. І саме от в цьому нашому колі тих, хто тебе зрозуміє, підтримає, набагато, скажімо, легше проживати ці важкі часи, і це є також однією з наших найголовніших цілей проекту – це об'єднання жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Також в рамках нашого проекту ми проводимо різного типу заходи по вшануванню пам'яті. Тобто ми ще також розвиваємо культуру вшанування пам'яті полеглих. У нас є в межах нашого проекту були відкриті локації пам'яті, але спогадів це горобини. Ми висаджували горобини з пам'ятними табличками в пам'ять про наших коханих. Також у нас є локація пам'яті, це прапорець пам'яті. Я говорю саме про Запоріжжя, меморіальний простір «Прапорець пам'яті». Він схожий на київський простір пам'яті на Майдані Незалежності, але от наш локальний, скажімо, в Запоріжжі. Тобто ми не тільки психологічно так підтримуємо, у нас створюється не тільки психологічна родина, у нас створюється така спільнота дійсно, яка потужна, вона маленька, потужна, але дуже така тепла, адже все ж таки тільки ми можемо зрозуміти насправді одна одну і підтримати справді так, як не буде для нас травматичним.
Пані Ірино, я, на жаль, думаю, що нас точно зараз слухають жінки, які переживають втрату. Що б ви могли і хотіли їм сказати?
Перше, що б я порадила і сказала, це не намагатись самі пройти цей процес. Обов'язково звертатись, шукати в своєму місті, шукати спільноти, які підтримують. Не ті, які тільки, скажімо, будуть роз'ятрювати рану, а й ті, які будуть заліковувати цю рану, стануть якоюсь такою моментом підтримки і дійсно, от, які зможуть обійняти так, от, як от, дійсно з розумінням і без всякого типу засуджень. Тобто звертатися, шукати допомоги, не боятись просити допомоги, тому що на власному досвіді я говорю, що якщо вчасно не попросити допомоги, то потім дуже важко йти. І досвід наших дівчат, нашого проекту теж про це говорить, що деякі хотіли, наприклад, в групу потрапити одну, але потім подумали, я сама справлюсь, і все одно потім просились, скажімо, в наступну групу, бо розуміли, що самі не справляються. Тобто, я хочу сказати, що ви не одні.
Пані Ярино, дякую вам величезне. Та дякую вам величезне за те, що ви знаходите слова для жінок, за те, що знаходите в собі сили після пережитої травми допомагати іншим. Це була Ярина Геращенко, співзасновниця проєкту для дружин загиблих "Коханий, я живу", кохана полеглого воїна Ростислава Терещенка, який загинув у грудні 2023 року в Авдіївці. Давайте зараз вшануємо хвилиною мовчання усіх, хто поліг за Україну.